Я б хотів розвиватися в сфері створювання ігор. Мені це найбільш подобається.
Та це IT-сфера в області програмування, а куди іменно, я ще думаю.
Я зрозуміла, що я буду рухатись в напрямку IT-сфери, але куди конкретно ще ні.
Я би хотів розвиватися далі в геймдев.
Хочу розвиватися у сфері 3D-моделювання.
Це буде веб-дизайн.
Щось пов'язане з маркетингом, тому що іменно на цьому предметі мені було максимально легко. Мені подобалась пара тим, що ми говоримо про те, що ми хочемо говорити, те, що ми хочемо рекламувати, як це правильно нам робити, нам пояснювали. То мені дуже це сподобалось. Я сидів на парі, я міг поговорити з викладачом, деколи міг щось заперечити нам, наприклад, на якусь тему. Мені дуже сподобався цей предмет. Мені здається, в подальшому у мене там складеться.
Дуже сильно хочу далі рухатись по сфері веб-дизайну. Мені дуже подобається сайти робити, їх якось формувати гарно.
Так, хочу рухатись далі в сфері геймдеву.
Так, це є графічний дизайн. Він мені реально по руці, в мене і малювання виходить, скажімо так, дуже легко. І сподіваюся, що все, що я запланувала, воно збудеться в майбутньому.
Точно в якій сфері я хотів би далі навчатися, я ще не знаю. Проте я хотів би продовжити навчання в IT Step вже в старшій академії на навчання розробці програмного забезпечення. А з професією в майбутньому ще не визначився, проте точно знаю, що вона буде зв'язана якось з IT-сферою.